Всім привіт, дівчатка, від Олена в Нідерландах, Life Abroad. Привести себе в порядок разом з вами. Ще не все. А, штрих, парфум, да, обов'язково. Нарешті купила добриво для своєї орхідейки. Зараз я її вдобрю, піддобрю, підгодую. Так, що тут написано? Що тут в цьому добриві є в нас натрій, калій, фосфор. А, так, і треба нам чайну ложечку на літр води. В зимові місяці нам треба поливати раз на місяць. А в літні місяці з весни по осінь один раз на тиждень. Ось так. Ось я зробила розчин, зробила півлітра, мені не треба більше. Я думаю, що я просто зараз сюди налью і поставлю орхідейку, нехай вона впитує. Я її недавно поливала. Ось так. Всім привіт, всім привіт, дівчатка, від Олена в Нідерландах, Life Abroad. Наче нічого видно, у нас сьогодні сонячна погода така. Мабуть, бабине літо прийшло. Так, що я хочу зараз зробити? А, привести себе в порядок разом з вами. І показати, чим я користуюсь. Я вже показувала на своєму каналі, чим я користуюсь. Це від Smart Derma, Smart for Derma, косметика, лінійка така. Я вже вмилася піночкою. Тепер я хочу нанести ось цей міст. Це як сироватка така. Його треба дуже трошечки наносити, ось стільки. От. А ви мені напишете, якими кремами ви користуєтесь. Дуже цікаво знати. Чи ви якоюсь лінійкою користуєтесь також, чи просто з окремих брендів купуєте собі там вмивалочку, якісь крема. Цікаво буде від вас почути. Ну що, бабине літо. <laughs> Треба приводити це в порядок. Ну, я е, весь час користуюся, у мене вже, бачите, баночка ось напівпорожня цього кремчику. Я користуюсь нічним кремом. А ось цей кремчик під очі. Ще в мене нормально є.
Так. І ось цей кремчик беру. Вже не користуюся тим, який з ес пе еф тридцять. Сонечко вже не таке агресивне. Робимо догляд і мейкап пальчиками, <laughs> ручками, без ніяких щіточок, без ніяких спонжиків. Покажу вам те, що я мінімально, ну, наношу весь час на своє обличчя, щоб трошки підкреслити виразність очей, брів. Ось так. Можна одягнути окулярчики. А тепер у мене є від L'Oreal ось така ось штучка з гіалуронкою. один відсоток гіалуронки тут. І у мене є якісь плямки такі на обличчі, та вони у всіх є. Я трошки наношу сюди. Ось сюди можна нанести на оці куточки, на оці теж е, такі ямочки, він е, світлий і трошки буде висвітлювати. О, навіть забагато нанесла. Отак я розтушовую його потрошку. Сюди, сюди, якісь там, а є такі пігментні плямки, які треба, ну, і прикрити, і щоб далі вони від сонця не страждали. Тут якісь такі червоні, це на них кажуть зірочки якісь косметологи. Ось так трошки, ось так на міжбрівку. Ось такий фон зробили. Тепер, що далі робимо? Далі в мене є ось такий олівець для брів. Татуаж мій вже зійшов. Я його підправляю таким от олівцем. В Крайтваті продається, весь час купую, кому треба, щоб знали, він такий, така в нього щіточка. Можна наче волосинки такі малювати. Я розтушовую, щоб воно таке не було сильно темне. Я беру такий коричневий колір.
Ну, а як же ж вам цікаво, <laughs> як ваш блогер наводить красу. Так, підмалювала трошки брівки. Угу. Брівки вже є. Обличчя видно. Так, далі. А, ось такий від Кіко у мене є тіні. Ось такі. І ось такий оліве, олівець я купую в Гемі. Що я буду робити? Тінями я отут піднімаю собі трошки на вище віка, як по-українськи буде. Ну, опускається вже все з віком. <laughs> М'язи опускаються. Земне притяжіння, фізика працює, так? Трошки нанесла, наче так виразніше очі стають. І ось цей олівчик також наношу зелений ось сюди, на нижню цю. Треба тут сюди дивитись. А, віки у мене не нарощені, я їх не фарбую, бо вони такі коротенькі, не густі у мене. Ось так олівчиком підкреслюємо. У мене зелені очі, кар, е, каро-зелені, <laughs> зелені з коричневим. Я люблю зелені олівці. Підводити очі, так, трошки зеленим олівцем. А, і ось так. Ось так у мене виходить такий макіяж. Ну, губи. Так, губи я вам зараз теж покажу. А, значить, у мене немає олівця, я не користуюсь. А, ось такі у мене є дві помадки. Одна ось така перламутрова, це я в Гемі купляю, а інша ось е, така не перламутрова. Ось цією неперламутровою я наче роблю контур замість олівця.
Розтушовую трошки. А потім наношу ось цю перламутрову. Вона зволожуюча. Мені дуже подобається. Як я тільки приїхала сюди, я її знайшла, попробувала. Вона часто буває в акції один плюс один. Вона коштує, по-моєму, чотири п'ятдесят в гемі. І мені дуже подобається. Завжди, як акція, купую собі по два отакі кольори. Це колір нул дев'ять Pink Clouds. Рожеві хмаринки. Ось так. І ще що я роблю? Ем, щоб не заморачуватися з рум'янами, я беру цю помадку контурну і трошки собі отак от малюю і розтираю пальчиками. І ось такий незамислуватий виходить макіяж. І так я до вас виходжу в ефір. І всім бажаю гарного дня, гарного настрою, бути здоровими, бути красивими, скорішого миру і всього самого найкращого. Люблю і обнімаю. Ще не все. А, штрих, парфум, запах обов'язково. Значить, зараз в мене Карл Лагерфельд, Піон. Такий солоденький, приємний. М-м-м. Обожнюю. Був в акції, і в мене був сертифікат на день народження. М-м-м. Клас. Хто любить солоденькі, свіженькі, рекомендую.